Значить, їду я з об'єкту і скажу я вам, давно в мене такого не було. Прям давно. Приїжджаю, людина каже: "Слухай, тут в мене камери перестали працювати, хотів би я то все назад з'єднати і так далі". Я такий дивлюся, йду по коридорах, дивлюся камери на антенках, вайфайки. Китайський такий дикий ноунейм, навіть без назви. Я кажу: "Ну окей, добре". Дивлюся реєстратор. Реєстратор стоїть, це i3 від Dahua. Кабелів ніяких не йдуть, аналоговий реєстратор. Я такий: "Опа, понятно", кажу, у вас це все, скоріше за всього, під'єднано було по Wi-Fi, а по Wi-Fi було стягнуто вас на реєстратор. Двохповерхове виробництво. Я кажу, це типу, я не знаю, як так можна було робити, але як на мене, це повний, ну, це бред. Повний. Кажу, я цього вам робити не буду ні за які гроші. Кажу, якщо ви хочете, берете там за 1000 гривень. Вам, кажу, зображення цього було достатньо? Так. Кажу, тоді берете там за 1000-1200 гривень CVI від Dahua. Ми кидаємо нормальний кабель, а камери були навіть на вулиці, щоб ви собі розуміли, з'єднані на розетку, в розетку блок живлення і ізолентою отак просто скручений, щоб кабель не висів. Все. Я кажу, та де, кажу, та то довго, я взагалі не розумію, як воно працювало. Кажу, це все зрозуміло. Кажу, кидаємо новий кабель, кидаємо нові камери. Кажу, аж тільки тоді ми почнемо щось нормально буде працювати. Того я вам під'єднувати не буду, бо ви будете мене потім постійно смикати. Воно якийсь місяць може попрацює, через місяць знов щось відвалиться, Олег не працює, і знов закривай свій день і їдь до вас, бо воно у вас не працює. Я кажу, ні. Якщо хочете, щоб воно у вас працювало, кидаємо нормальне, перекидаємо повністю кабеля, камери і так далі. Та й все, та людина погодилась, варіантів немає.